Українські спортсменки привезли золоту медаль із міжнародного кубку світу з черлідингу. Дуетом дівчата змагалися з учасниками із понад 13 країн світу. Турнір проходив у місті Орландо. Втомлені, але натхненні чемпіонки не можуть стримати емоцій.
Ми трішки видихнули, зрозуміли, що все круто, все класно. Ми на своєму місці і на Кубку ICU показали набагато кращий виступ. І судді це оцінили, і маємо перемогу, і це круто.
Хоч були вдруге, але ще яскравіші враження набагато. Знов сильні команди поряд з тобою, пліч-опліч ми з ними. Це дуже класно, дуже мотивує. І ми будемо рости до своїх кумирів.
Також в Америці дівчата взяли участь у чемпіонаті світу. Українські спортсменки увійшли до четвірки найсильніших. Менше одного балу забракло до бронзи. На цих змаганнях показали найкращий результат серед всіх європейських дуетів. Тренери учасниць кажуть, це дало ще більшу мотивацію спортсменкам рухатись вперед.
Готувалися заздалегідь, збиралися частіше, готувалися наполегливіше, але рівень росте, оскільки черлідинг війшов в програму Всесвітніх ігор, то напряглися всі. Та ми приїхали, і було дуже багато в цій номінації сильних дуетів. Всі хочуть попасти на Всесвітні ігри.
Черлідерки зізнаються, найпотужнішою підтримкою для них була присутність на змаганні наших ветеранів, які нині на реабілітації у США. Свою перемогу дівчата присвячують українським воїнам.